Всім привіт! Сьогодні поговоримо про Noise Reduction в DaVinci Resolve Studio. Зауважте, що це в студіо версії, а не в безкоштовній. Ну і давайте розбиратися, як крашити нойзи, які нам не потрібні. Так, що в нас є? Ну, ось я взяв якийсь там файл з інтерв'ю на Blackmagic шість K Pro. Переходимо в Color і там кидаємо якийсь L U T. Припустимо, ми зробили якусь кольорокорекцію, там кинули ноди, додали там контрасту, там ще щось, як, як хочете, що, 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 завгодно, що завгодно зробили з іміджем. І зараз ми бачимо, що нам треба зробити noise reduction, тому що тут є дуже-дуже багато digital шумів, які нам не потрібні. Ну, наприклад, бачите, ось тут крізь шуми, крізь шуми, крізь шуми. Особливо ви бачите, що вони є, там, ну, це ж шість K Pro, тут, ну, не так дуже їх багато в, в даному випадку, тому що там і світло було нормальне, але е, зазвичай, ну, бачите, ось тут у нього на лобі є шуми, які не дуже красиві. Е, тут ми бачимо не просто шуми, а ще е, кольорову абревіацію, ну, така шум, шумова, яка нам теж не потрібна. Давайте все видаляти. Раніше треба було купляти сторонню програму, там якийсь denoiser від Red Giant, а зараз це встроєно в DaVinci Resolve, дуже круто і працює супер класно. Давайте розбиратись. Спочатку ми створюємо ноду, але зауважте, це така дуже важлива ще штука, що нода з Noise Reduction треба робити перед всій кольорокорекцією, тобто до. Тому Shift-S створили ноду до. І там, наприклад, якщо у вас є там купа всяких нод, ви там робили різні речі, там туди-сюди, завжди перша нода — це Noise Reduction. Чесно, я не знаю, чому це так, але так всі колористи говорять, ну, будемо їх слухати. І ми переходимо ось на цю вкладинку. Бачите, така там картинка з motion. Motion Effects. І тут є речі, які треба розібратися. І потім в кінці цього ролика я покажу е, найбільш ну, стандартні популярні настройки по Noise Reduction, е, але все, все одно треба знати, як це працює. Е, є Temporal Noise Reduction і Spatial Noise Reduction. Temporal Noise Reduction – це основний, яким ви маєте користуватися, тому що він бере за основу не тільки саме кадр, в якому е, в якому ви зараз, а ще кадри до і після, фрейми, фрейми до і після. І він їх аналізує, і, і за, за допомогою цього аналізу подавляє шуми, тобто він аналізує, які об'єкти є об'єкти, а що є шуми. В Spatial Noise Reduction це аналізується тільки саме от, ось цей кадр без аналізу попередніх і наступних фреймів. Тобто це треба розуміти, і саме тому перше, що є, frames. Тобто ви маєте обрати, наскільки багато фреймів він буде аналізувати, щоб зробити noise reduction. В принципі, все зрозуміло. Чим більше фреймів, тим кращий результат, чим менше фреймів, тим е, гірший результат. Ну, не завжди гірше, тим менше аналізу буду подаватися і тим менше буде на, е, е, напруга на вашу систему. Е, ну, зазвичай всі ставлять десь три. Ну, тобто, якщо там дуже багато шумів, ви можете поставити там чотири-п'ять. Якщо там вам трошечки треба, там, ну, ви розумієте, що там не дуже багато чого аналізувати, там ставте один-два. Ну, там давайте візьмемо за основу, що, що середнє значення три, і так, нормально, нормально, нормально підійде, підійде три. Добре. Далі, Motion Range, ну, це залежить від того, як, як рухається ваша камера. Якщо там е, ніхто дуже багато не, не рипається, то small range, якщо там є камера рухається і якісь рухи medium або large, залишаємо на medium, зазвичай все буде нормально. Подивимося. Будемо щось міняти, якщо щось піде не так, якщо буде артефакти. Ми, ми маємо створити threshold. Тут є Luma і Chroma. Е, ну, тобто це нас безпосередньо noise reduction. І коли ми будемо дергати ці, ці, ці бігунки, воно буде е, крашити нойси. Давайте знайдемо, де у нас тут самі такі противні. Ну, от тут, наприклад. Ви бачите, да, так, YouTube не, не дуже, не дуже пожмякав відео, що тут якісь є шуми. І давайте зробимо threshold. Ну, можна робити супер, там сто, ну, сто ніхто не робить, бачите, все, нічого нема, нема шумів. Е, зазвичай там, ну, правило таке, що ви маєте зробити, поставити ту цифру, яка е, максимально прибрала все шуми, щоб, щоб далі не навантажувати систему. Тобто, зазвичай це тут десь біля десяти-п'ятнадцяти. Якщо ми поставимо, бачите, десять, вже шумів нема. Можна спробувати ще менше. п'ять, ну, ще, о, на п'ять ще шуми є. Давайте поставимо десять, і в нас Ми прибрали всі шуми, які, які були такі, ну, майже всі. А тут, тут я ще бачу є. Можна там, ну давайте дванадцять, там тринадцять поставимо. Так, рухаємося далі. Тут ще є motion. Motion — це якщо ви приберете на нуль, то, то це означає, що все, все пропало. Ви просто прибираєте все, все, що тут було. І на максимум, то воно ставить максимум е, всіх е, цих змін до цього. Я думаю, що ми залишаємо його на, знов-таки на середині, на базовому рівні. Він, якщо там як, будуть якісь артефакти, можете з цим гратися бігунком. Якщо ні, то так, так його і залишаємо. І Blend — це е, він, він працює навпаки. Тобто, наприклад, ну ось ми там зробили ефект, у нас там, ну, там двадцять noise reduction. Але ми хочемо, щоб от все це разом воно було, скажімо, ну, працювало там на сорок відсотків. І щоб воно працювало на сорок відсотків, ми маємо поставити blend шістдесят. Ну, тобто воно навпаки працює. Як було нуль, завжди залишаємо, не, не, нічого це, це теребонькати. Ви тут, напевно, побачили, що я кое-що пропустив. Це Motion Estimate Type. Faster, Better, None. Е, і що воно робить? Ми побачимо це якраз після того, як ми вже все зробили. Е, зрозуміло, якщо faster, воно буде швидше і гірший результат, якщо better, буде кращим. Дивимось, опа! І воно ще стало крутіше. Тобто, якщо у вас система дозволяє робити е, better, робимо better, тобто буде кращий результат, якщо ні, faster буде швидше, але менше напруги на систему. Ідемо далі, і все ж таки в нас є Spatial Noise Reduction. Special, no, Spatial Noise Reduction. Він потрібен для того, щоб ем, добити ті шуми, які, які не е, добив Temporal Noise Reduction. Іноді трапляється, що коли там не дуже-дуже дуже гарно знято, там на якісь на інші, на старі камери є, шу, є шуми, е, пов'язані з е, хромою, там, наприклад, червоні шуми, там сині якісь шту, штучки. І вони такі противні, противні, зазвичай вони там десь ховаються в тінях, і їх треба прибирати, бо, ну, це не дуже красиво. Ну і далі в нас Spatial Noise Reduction. Є три моди: Faster, Better and Enhanced. Що це означає? Ну і радіус, який воно робить. Що це означає?
Е, коли він, це пов'язано із е, наступним Special Threshold. Якщо ви будете робити Special Threshold від нуля до тридцяти трьох, то достатньо, щоб мода була faster. Якщо ви робите сильніше там, від тридцяти трьох до шістдесяти шести, то краще ставити Better. Якщо е, е, threshold більше шістдесяти шести, то краще ставити Enhanced. Ну і далі ми відокремлюємо луму від хроми. Це дуже важливо, тому що нам не треба дергати луму. І ставимо хрому на шість, сім, там, до десяти. Ну, краще там зазвичай ставлять шість чи сім. І цього абсолютно достатньо, щоб прибрати шуми, які залишилися після Temporal Noise Reduction в хромі, тобто там червоні. В мене тут їх не дуже багато, але ну, все одно воно ось так працює. Давайте швидко ще зробимо е, приклад, який знят на GoPro, де дуже багато шумів. Ну, має бути ж GoPro. Так, ну ось дивимось, там дайвінг якийсь. І тут у нас воу, ну, ми, ну, воно дергається, але ми бачимо, що тут багато моушену і дуже багато шумів, особливо в темних. Ну, шум на шумі. Е, і що, і що ми робимо? Далі ми йдемо в е, Motion Effects, ставимо там більше е, фреймсів, робимо Better Result, Motion Range Large, тому що воно все, все рухається. Так, і дивимось на магію. Десь ставимо десять, до п'ятнадцяти. Опа! У-у-у! Бачите? Бачите, як воно ну просто, просто космічно почистило до, після, до, я, я зроблю на весь екран, до, після, до, після, до, після. Ну, це неймовірно крута робота. І, ну, і далі, на, на, про всяк випадок, ми там прибираємо хрому, як я говорив, там на шість-сім, е, тому що десь вона там може проскочить. Можемо додати ще чуть трошки більше, там до п'ятнадцяти. І все. Дивіться. Була якась непонятна підводна, там шумна, шумна і вже красива, м'якенька історія. Ну і ось як працювати з Noise Reduction в DaVinci Resolve Studio. Нагадую, це тільки в платній версії в Studio, а не в безкоштовній. Задавайте питання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, монтуємо.